Всім привіт! Ви дивитесь канал Куртка на ваті, на якому ми з вами, як завжди, розпаковуємо, розглядаємо та тестуємо товари з Китаю. Сьогодні в нас ось така невеличка посилка. Зараз ми глянемо, що ж там такого є. Ну що ж, будемо пробувати розпаковувати. Запаковано куртка на ваті так непогано. Ну що ж, надріжемо з одної сторони, з другої. Всередині поролончик, а під поролончиком якісь упаковочки. Ага, йофана мана. То є Bluetooth гарнітура. Так, пробуємо подивитися, що ж там всередині. Трошки пом'яте, але... Так, і що у нас тут є? Так, є наушники. По якості. Вроді би ніде нічого не тріснуте, хоча упаковка була пом'ята. Подушечки м'ягенькі. Так, невеличка інструкція. І кабель зарядки, я так зрозумів. Правда, зарядного самого не дали, тільки кабель ю ес бі, міні-ю ес бі. Зараз подивимося на другу упаковку. Так. Де воно там відкривається? Єсть. Ну, в принципі, таке саме, навіть менше пом'яте. Так. Значить, є наушники. Ніде ніяких нема. Ага, тут невеличкий дефект, а то, то резина. Я думаю, що пластмаса, то резинова обводка. Ну, чуть-чуть має дефект. Але на вигляд непогано. Зараз буду тестити, як вони на звук. Так, ну що ж, пробуємо підключити наші наушники до телефону. Тут є кнопочка включення. Включаємо, де індикатор. А, ось є. А, мигає як поліцейська машина в Штатах. Так, пробуємо на мобілці тепер знайти. Упс, не туди. Bluetooth. Так, підключення. Connected, сказало. Так, пробуємо тепер включити якийсь плеєр. Так. Я чую музику. А ну до мікрофона. Чути? Зараз, зараз зразу зроблю трошки голосніше.
Бенні Бенасі рубає. А зараз кілька слів по функціоналу кнопок. Зараз під'єднаний Bluetooth. Індикатор мигає таким синеньким. Значить, у нас є кнопка включення-виключення, є роз'єм мікро ю ес бі для зарядки, є ро-, є роз'єм для A U X і кнопка голосніше або наступна пісня, і тихіше або попередня пісня. Значить, кнопка з індикатором, на ній можна відповідати на дзвінок, ставити трубку, ставити паузу або запускати музику. Так, ану. Все, пішла музика. Нажимаю. Пауза. Так, тепер перевіряємо кнопки переключення музички. Вперед-назад. Так. Переключилося. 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 Тепер вперед. Переключилося. Переключилося. Тепер тихіше, голосніше. Так, звук зменшився. Звук збільшився. Ну і дистанція, я перевіряв, дійсно до десяти метрів нормально тягне. І так, що я можу тепер сказати на рахунок навушників? Я їх послухав, послухав кілька треків. Звичайно, бас не Sennheiser, але для Bluetooth гарнітури не є погано. Звук яскравий, голос класний. Якщо вам сподобався огляд нашої Bluetooth гарнітури, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а якщо хочете придбати, то посилання під відео. До нових зустрічей!